Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show. Сьогодні я знову зі своєю сестрою Діанкою буду малювати крейдою. Але ми будемо малювати щось інше. Приступимо до роботи.
Дай. Так. Значить, у вас є дошка, да?
Ми, ми будемо квіточки малювати.
У вас. Давай. У вас є дошка, є крейда, да?
Да.
Так, дві половини. Малюємо тоді. Я вас буду знімати, дивитися, що ви там малюєте цікаве. Так. У кого що?
Діанка малює розу, а я малюю, малюю тюльпан.
Угу. Давай.
Пелюсточка. То есть листочки такі, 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 так. Ну, вот, листочки.
Чуєте,